Друзі, ми підготували для вас відеоінструкцію, як нанести антидощ в домашніх умовах для автолюбителів. Для цього ми обрали японський бренд SOFT99, тому що вони мають найбільшу лінійку засобів.
New dance, new dance, new dance. I just learned a new dance.
SOFT99 пропонує абразивні очисники скла, які використовуються перед нанесенням антидощу. І вони відрізняються між собою способом нанесення. Від Glaco має вбудований аплікатор фетровий і використовується любителями. Від Z-Compound маємо окремий аплікатор і є можливість використовувати цей засіб за допомогою полірувальної машинки та фетрового кругу для професіоналів. Перший крок. Змиваємо пухкий бруд та пил зі скла звичайною водою. Другий етап. За допомогою шампуні з мочалкою змиваємо статичний бруд, який в'ївся. Третій крок. Змиваємо водою. Четвертий етап. Після мийки насухо витираємо скло. П'ятий етап. Ретельно струшуємо засіб і очищуємо скло. До речі, якщо на вашому склі залишились попередньо нанесені склади, то цей очисник також їх забере. Шостий етап. Не чекаючи, після очищення одразу змиваємо водою. Сьомий етап. Ретельно витираємо насухо скло чистою мікрофіброю. Чим же відрізняються між собою антидощі? Glaco Zero використовують на дзеркалах. Glaco Blave використовують на прозорому пластику, на візорах шоломів, а також на склі. Якщо зненацька застала злива, використовуйте експрес-антидощ. Його можна наносити вже під час дощу на дзеркала, а також скло. Дуже зручний у використанні Glaco Q, тому що під час нанесення ви одразу і очищуєте скло, і наносите антидощ. Засіб 2 в одному. Glaco Roll – топ від SOFT99, який не потребує очікування після нанесення і тримається до 3 місяців. Glaco DX – інноваційний засіб, який тримається на вашому склі до 4 місяців.
Glaco Long завдяки зручній ручці використовують на позашляховиках, а також великих автівках. Тримається до 6 місяців. І Glaco Ultra з усієї лінійки має найтриваліший ефект до 12 місяців. Для того, щоб у вас все вийшло швидко і якісно, потрібно дотримуватись деяких умов. Температура повітря має бути від 15 до 20 градусів. Повітря має бути сухим. Уникайте потрапляння прямих сонячних променів. Скло не має бути гарячим. Використовуйте гумові рукавички для особистого захисту. Восьмий етап. На очищене підготовлене скло наносимо антидощ, який необхідно струсити. Наносимо антидощ прямими перехресними рухами. Після нанесення чекаємо 5-10 хвилин в літню пору і розполіровуємо вологою мікрофіброю. Нехай негода не псує вам подорожі!